Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для левів. І до третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм, який на той момент перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. І це положення планет сприятиме тому, щоб доволі вдало виконувати будь-які задачі, будь-яку творчу роботу, яка пов'язана зі словом. І також, якщо у вас будуть на цей час призначені якісь переговори, чи загалом, якщо буде якась важлива розмова, і при цьому дуже вдалим та помічним буде використовувати в вашій розмові, при переговорах вашу емпатію, тобто входити в положення вашого співрозмовника чи опонента, це дасть хороші результати і набагато більші, ніж якщо ви будете приводити лише сухі аргументи, факти та цифри. З п'ятого-шостого лютого, тобто з тих пір, як Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш сьомий дім гороскопу, основна частина ваших думок та комунікацій буде заключатися в темі стосунків. Притому не обов'язково лише особистих романтичних стосунках, а тобто ви будете думати не лише про якесь особисте життя, але й про ваші взаємовідносини з іншими людьми. Ви будете думати, як налагодити ваші відносини, обдумувати е, ваші якісь непорозуміння, як би їх вирішити, як би їх владнати. Також ви можете читати якусь відповідну літературу, можливо, по психології, чи проходити якісь курси про те, як правильно будувати стосунки, відносини. Проте сьомий дім – це також сфера недругів, тому можна очікувати на якесь загострення стосунків і між вами та вашими, образно кажучи, ворогами. Крім того, сьомий дім – це сфера юридичних питань, а Меркурій – це документообіг і не лише балачки, а і важливі переговори. Тому, можливо, з п'ятого лютого вам доведеться вирішувати якісь питання щодо юридичних проблем. Також враховуйте те, що п'ятого-шостого лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон, як ми знаємо, це планета з доволі тяжкою енергією, яка спричиняє те, щоб ми бачили світ в таких, знаєте, темних тонах. І через це ми ставатимемо в цей період доволі саркастичними, відпускатимемо колкощі і будемо трохи, як то модно казати, токсичними або українською мовою кажучи, отруйними. І наші оточуючі також такими ж стануть. Ми відчуватимемо себе немовби в акваріумі з рептиліями. Тому через це не варто призначати якісь важливі переговори або будь-які важливі для вас розмови, чи, не дай Боже, пробувати з'ясувати стосунки або налагодити їх в цей період, тому що це точно не вийде. І, можливо, ви навіть ще більше посваритеся з вашим співрозмовником чи опонентом. А в повсякденному спілкуванні не слід вдаватися до якихось чорних розмов, пліткувати, поливати когось брудом, тому що до цього може аж чухатися язик, так хотітиметься щось таке обговорити, когось облити брудом. Це нашкодить в першу чергу вам самим. З сьомого по дев'яте лютого вдалий час для тих, хто хоче побудувати нові романтичні стосунки або познайомитися з якоюсь людиною для того, щоб знайти кохання. Це завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Ураном. І враховуючи те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому шостому домі гороскопу, то велика можливість, велика вірогідність зустріти ваше нове кохання, нове захоплення на роботі, або ж вас можуть познайомити із такою людиною ваші колеги по роботі. А також, оскільки шостий дім – це сфера нашого здоров'я, то ви можете познайомитися в тих закладах, де слідкують за здоров'ям. Тобто це може бути як лікарня, поліклініка, так і якась приватна клініка, де беруть аналізи, а також це може бути санаторій. Шостий дім – це також сфера домашніх тварин, тому ви можете прогулюватися з вашим домашнім улюбленцем і на цій прогулянці познайомитися з людиною, з якою у вас зав'яжуться романтичні стосунки. Оскільки Венера керує не лише романтикою, але і матеріальними надходженнями, то можна сподіватися і на те, що ви отримаєте якусь премію, надбавку до зарплати або ж просто матеріальний подарунок. І також в цей час з сьомого по дев'яте лютого вдалим може виявитися якийсь несподіваний шопінг і також процедури краси. З восьмого по дев'яте лютого, завдяки гармонійному аспекту між Марсом та Нептуном, буде вдалий час для того, щоб займатися тою діяльністю, яка потребує залучення вашої творчості та чуттєвості. Якщо ж ваш рід діяльності ніяк не пов'язаний ні з творчістю, ні з чуттєвістю, все рівно не слід нехтувати а, тими можливостями, які подарує нам цей аспект. А саме, просто більше прислухайтеся до себе і до своїх відчуттів для того, щоб почути власну інтуїцію, а не лише ті а, доводи, які даруватиме вам в цей момент ваш розум, ваш мозок. дев'ятого-десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик якихось непередбачуваних, неприємних наслідків у випадку надмірної проявленості себе. Тому в цей час не слід протипоставляти себе соціуму, якось надмірно демонструвати себе, свої переконання чи свою унікальність, як вам здаватиметься на той момент, тому що а, можуть бути негативні наслідки для вас. Також через це положення планет на небі це може стати початком нового непростого періоду на військовій арені, про що я напишу детальніше в своєму інстаграмі. Посилання на мою сторінку в інстаграмі можна побачити в описі під цим відео. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання планети активності, але це також планета агресії, конфліктності, це планета Марс, із Плутоном. Це відбуватиметься тоді, коли Марс перейде в знак Водолія, тобто ваш сьомий дім гороскопу. І перебування Марса в цій сфері, в сфері сьомого дому, спричинить вашу активну діяльність в вирішенні якихось юридичних питань. Це може бути не обов'язково судова тяганина, проте це стосуватиметься будь-яких юридичних питань, які у вас можуть виникати в житті. Також, якщо для вас це не є актуальним, юридична сфера, то ви можете приділяти багато вашої енергії, вашої сили тому, щоб врегульовувати якісь особисті питання, ваші відносини. Проте, оскільки Марс, як я вже сказала, це планета також конфліктів, то у вас може бути виникнення якихось непорозумінь, великої кількості сварок, конфліктів із вашим партнером по життю або з вашим партнером по бізнесу. Для того, щоб уникнути цих конфліктів, непорозумінь або ж звести їх до мінімуму, слід спрямувати ту енергію, яка буде в цей період, її буде дуже багато, на щось більш конструктивне, наприклад, на спільне з вашим партнером досягнення якихось цілей, вашу боротьбу спільну з партнером проти чогось. І також, якщо у вас немає проти чого боротися, ви можете разом займатися якоюсь фізичною активністю. Це може бути спорт, пробіжки або активні прогулянки. Майте на увазі, що Марс, з'єднуючись із Плутоном, набиратиме просто таки неймовірної енергії. Вона просто таки подвоюватиметься або навіть помножуватиметься разів так в десять, якщо чесно. Тому, якщо у вас є якась мета, спрямуйте вашу енергію і силу саме на досягнення цієї цілі, тому що завдяки цьому ви зможете просто здолати будь-які перешкоди, звернути будь-які гори. Якщо ви цього не зробите, ваша енергія буде все рівно бурлити в вас, і оскільки вона не буде спрямована на щось прицільне, вона буде розпорошуватися і саме виливатися в конфлікти і непорозуміння, сварки. Якщо ж ви, не дай Боже, спрямуєте цю енергію на щось деструктивне, руйнуюче, то наслідки будуть просто таки катастрофічними, тому ні в якому разі не слід цього робити. І в період близько чотирнадцятого лютого, саме через це, а також не лише чотирнадцятого, а плюс-мінус два дні до та після цього, будьте дуже уважними до будь-яких своїх дій, навіть до найменших, які вам здаються просто дріб'язковими, тому що вони можуть масштабуватися і мати такі наслідки, яких ви зовсім не очікуєте. І також в цей час намагайтеся не загострювати ніякі конфлікти, які вже існують або виникатимуть в той час. І ні в якому разі не ігноруйте сигнали, сигнали повітряної тривоги, які будуть поблизу чотирнадцятого лютого.
сімнадцятого лютого відбуватиметься з'єднання того ж таки Плутона із планетою Венера. Адже сімнадцятого лютого Венера перейде в знак Водолія, тобто знову ж таки у ваш сьомий дім гороскопу. Завдяки цьому положенню виникатиме можливість виникнення нових романтичних стосунків. Наприклад, завдяки вашому якомусь партнеру по бізнесу він може вас з кимось познайомити, або ж ваше нове романтичне знайомство може бути з людиною, яка є юристом за професією, чи ж ваш якийсь недруг може стати в цей період вашим партнером по особистому життю. Але майте на увазі, що якщо у вас дійсно зав'яжуться стосунки в цей період поблизу сімнадцятого лютого, то, скоріш за все, вони матимуть такий фльор аб'юзивності, можуть перерости навіть у відносини із взаємозалежністю. В будь-якому випадку вони точно матимуть багато пристрастей, багато з'ясувань відносин, можливо, скандалів. Вони, так, вони будуть пристрасними, вони будуть глибокими, проте намагайтеся зважити з самого початку, чи потрібні вам стосунки такого роду. В ці дні поблизу сімнадцятого лютого вдалими будуть пристрасні побачення з людиною, яку ви добре знаєте і якій ви дуже добре довіряєте. І також в ці дні не можна наражати себе на якусь небезпеку. Тобто, образно кажучи, не ходіть темними вулицями наодинці. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого діятиме напружений аспект квадрат між Меркурієм та Ураном, що викликатиме небезпеку як з повітря, так і з транспортом на дорогах. Тому будьте дуже уважними, дотримуйтеся правил поведінки під час повітряних тривог, правил дорожньої, дорожнього руху і загалом з транспортними засобами. Також на цей час краще не планувати підписання якихось важливих угод, здійснення купівлі-продажу будь-чого важливого чи дорогого. І також будьте готовими до того, що можуть відбуватися збої в роботі техніки, транспорту, засобів зв'язку. Все може йти шкереберть, тому в голові завжди в цей час тримайте якийсь план Б, якщо ваш перший план піде не так, як ви того хотіли. З двадцятого лютого, коли Сонце перейде в знак Риб, тобто ваш восьмий дім гороскопу, для вас на перший план вийдуть питання фінансів, розпорядження тими фінансами, які ви отримуєте не з власного заробітку, а якимось іншим чином. Це можуть бути доходи вашого партнера, і також державні виплати, соціальні виплати, аліменти, спадщина, а також справи, пов'язані з податковою та страховими агенціями. Тобто ви можете вирішувати питання про те, як правильно розпорядитися цими коштами, або ж як правильно їх інвестувати, тому що восьмий дім – це також сфера інвестицій.
Особливо з двадцять третього лютого, коли в цей же знак і цей же, відповідно дім перейде й планета Меркурій. І тоді багато ваших думок, комунікацій будуть присвячені саме цій вказаній фінансовій темі. Можливо, вам доведеться підписувати якісь документи чи збирати відповідні документи для того, щоб отримати якісь кошти чи правильно ними розпорядитися. Проте восьмий дім – це також пристрасті та кризи, тому а, може так статися, що багато ваших думок буде спрямовано на те, як правильно вийти з якоїсь кризової ситуації, або ж ваше життя буде наповнено пристрастями. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу, тобто планет, які є прототипами, відображенням жіночої та чоловічої енергії. І в цей час, через таке положення, відносини між протилежними статями немовби ходитимуть по зачарованому колу, тобто вони немовби притягуватимуться, нам хотітимуться бути разом, але в той же час вони відштовхуватимуться, як магніти з протилежними полюсами. І через це виникатиме багато конфліктних ситуацій, сварок між представниками протилежних статей. Тому на цей час не варто планувати якісь, якісь побачення чи з'ясування стосунків, тому що ви можете лише загострити ту проблему, яка вже існує. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому другому домі гороскопу. І повня завжди несе якусь кульмінацію, якесь завершення подій. І у вашому випадку це стосуватиметься сфери фінансів, ресурсів, якими ви володієте. Ви будете, можливо, вирішувати, як правильно ними розпоряджатися, або ж ви будете шукати нове джерело доходів, і, можливо, ви влаштуєтеся на нову роботу, або займете якусь нову посаду. Можливо, ви дізнаєтеся, що вам підвищили зарплату, або ж у вас з'являться нові якісь клієнти, нові замовники. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого діятиме напружений аспект між Венерою та Юпітером. Нічого серйозного, проте в цей час не слід планувати якісь процедури краси, тому що ви будете схильні для того, до того, щоб зробити більше, ніж ви планували, і це може доволі таки негативно вплинути на вашу зовнішність. І також не плануйте шопінг на цей час, тому що великий ризик того, що ви витратите в пориві е, шопоголізму набагато більше, ніж ви е, планували. І також табу на цей період на романтичні побачення, тому що сварок буде дуже важко уникнути, адже обом партнерам буде здаватися, що кожного з них недостатньо люблять, недостатньо поважають чи визнають. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого діятиме квадрат між планетою агресії, конфліктності, війни Це планета Марс, із Юпітером, який все розширює та масштабує. Тому це буде достатньо небезпечний період, ескалаційний період на військовій арені. І в загальнолюдському житті це ми теж відчуємо через підвищену конфліктність і якусь таку ворожість одне до одного. Для того, щоб уникнути конфліктів, а не визвірятися на наших ближніх, скиньте цю енергію або на досягнення якоїсь цілі, якоїсь мети, або на фізичну активність. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого діятиме з'єднання між Сонцем, Сатурном, Меркурієм, і всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера. І через це буде дуже вдалим демонструвати будь-яким чином себе, свої творчі здібності і будь-які свої таланти. Також можна підписувати важливі документи, договори, здійснювати купівлю-продаж, тобто будь-яким чином проявлятися і робити якусь активність. І при цьому можете розраховувати на успіх не лише в цей час, а і на довгу перспективу. Я бажаю, щоб лютий дві тисячі двадцять четвертого року приніс лише позитивні зміни для всіх левів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!